Вечора доброго, шановні. Показую вам, до чого дійшла сучасна техніка, як би це смішно не було. Є в нас ось така швабра, в кого вдома ламінат. Всі ми прекрасно знаємо, що ламінат заливати водою не можна. Ламінат потрібно прибирати легким зволоженням. Що і звідки, де взялась ця швабра, я вам не підкажу, бо швабра не моя. Покажу вам коробочку і покажу вам насадочки. Тут у нас резервуар з водичкою, а на ручці в нас такий гачок для розпилення цієї самої водички. Водичка у нас звідси розпилюється. Зараз попробую вам показати. Ось таким чином. І відповідно відразу протираємо. І в результаті ми получаємо легке вологе прибирання. Насадочка в нас самоклеюча. Ось так вона виглядає. Це одна єдина насадка, а в комплекті йдуть ще дві насадки ось такого плану. Бачу я таке вперше, тому вирішив зняти відео. Тут у нас дрібніший ворс і по краям ось такі ниточки, чи як це можна назвати. Можете, в принципі, подивитися, що це таке і де його купити, я не підкажу. Це є Китай, як можна побачити. Можливо, в принципі, немає тут моделі. Тут показано, як це все складати. Ну і з цієї сторони. Ось так. Чому ламінат не можна заливати водою, навіть вологостійкий ламінат з часом після миття водою, коли в нас в цих швах буде стояти вода, через роки два, можливо менше, можливо більше, ці всі шви почнуть підніматися. В тіні ви цього не побачите, але якщо буде сонечко світити на ці шви, у нас в цих зонах все буде піднято. Тому ламінат потрібно прибирати з легким зволоженням. В принципі, показую, як ми це робимо. Натискаємо наш гачок, у нас розбризгується водичка і протираємо. Все в нас гарно. Підлога чистенька, шви практично не мокрі. За цим потрібно слідкувати. У мене такий же ж самий ламінат вдома.
Скажу вам, за 4 роки ми його вберегли. Шви у нас не підняті, бо ми прибирали тільки з легким зволоженням. А для зрівняння у нас в офісі на роботі ламінат вологостійкий, і його там відповідно прибирають як звичайну плитку, як звичайну підлогу. І практично всі шви підняті в даному ламінаті. Дуже гарна річ. І не потрібно бігати постійно з тряпочкою, щоб змочити її і викручувати. Легко протерли, і в нас пилу немає. Звісно, що таке рішення не підійде для брудної підлоги, бо коли підлога брудна, тряпочку потрібно викручувати. А коли ми, для прикладу, попилососили, ми можемо легенько протерти нашу підлогу, щоб у нас не було пилюки. Також під ліжком таким методом можна гарно промити, де важкодоступні місця і тому подібне. Тому річ мені дуже сподобалась, рекомендую.